Вправа вісімсот шістдесят п'ять. Сіль відіграє важливу роль у життєдіяльності організму. В організмі людини масою сімдесят кілограмів міститься сто сорок грам солі. Скільки солі міститься в організмі людини, маса якої сорок п'ять кілограмів? Ну що ж, якщо відсотковий вміст у нас однаковий, то між цими величинами у нас пряма пропорційність. Чим більша маса організму, тим більше там міститься солі. Давайте запишемо тоді у скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, якщо маса людини сімдесят кілограмів, записуємо сімдесят кілограмів, то в ній міститься сто сорок грам солі. Гаразд? Ну, а якщо маса людини сорок п'ять кілограмів, давайте позначимо, нехай міститься х грам солі. Гаразд, оскільки ці величини прямо пропорційні, за цією умовою складаємо пропорцію. Записуємо, що сімдесят відноситься до сорока п'яти, як сто сорок відноситься до х. Є? Ну що ж, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То записуємо, що сімдесят, що множиться на х, це буде добуток крайніх членів, дорівнює. Добуток середніх членів – це сорок п'ять, що множиться на сто сорок. Є? Ну що ж, як звідси знайти невідомий множник х? Потрібно весь добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо в вигляді дробу. Записуємо, що х тоді дорівнює добуток сорок п'ять, що множиться на сто сорок. Ну а ділення записуємо поділити на сімдесят у вигляді дробу. Знаменнику записуємо сімдесят. Скорочуємо на сімдесят і чисельник і знаменник. сто сорок, що ділиться на сімдесят, це буде два. сімдесят, що ділиться на сімдесят, це буде один. Ну що ж, тоді в нас вийде дев'яносто перших або просто дев'яносто. Записуємо, що х у нас дорівнює тоді дев'яносто. А в дужках записуємо чого? Грам. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки солі міститься в організмі людини, маса якої сорок п'ять кілограмів? Записуємо дев'яносто грам. Ну що ж, ось таке завдання на прямо пропорційні величини. Це завдання ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.